На цій нині забутій богом і людьми землі за радянських часів знаходився найсекретніший воєнний об'єкт на півдні України запасний командний пункт штабу Одеського військового округу. Ось що залишилося із деяких об'єктів військової частини. Більшість з них вже майже непридатні для використання за призначенням. Саме на цій багатогектарній землі, що знаходиться в Роздільнянському районі Одеської області, розмістився табір, де проходять двотижневу підготовку школярів з Відопольського району. Вони першими відкрили літню зміну. Тут курсанти вчитимуться азам військової підготовки. Нашу знімальну групу зустрічає військовий патруль. Курсанти жестами показують, де зупинити нашу машину. На зустріч з нами юні військовики викликали начальника табору. Знайомтеся, Володимир Миколайович Василенко, людина, яка до бостями, у хорошому смислі цього слова, закохана в армію. Це саме він підняв на ноги громадськість волонтерів, владу на кінець і створив табір по військовому патріотичному вихованню молоді. На Одещині подібних йому. Немає я зустрівся з командуючим військ під одноперативно командуванням командування Південь генералом лейтенантом Серетенко. Він зрозумів нашу проблему, зробив нашу пропозицію. Він її підтримав. Я зустрічався з командуючим військово-морського флоту Збройних Сил України гайдуком, контрвіцедміралом. Він теж підтримав цю ідею. Вони нам виділили частину території, вони нам дозволили жити в казармі, дали ліжка, але це все тут прибрали це волонтери нашого Розділянського району. Це волонтери, це жінки, діти, дорослі й малі, це громадська організація, громада Роздільнянщини. Тут немає жодної копійки з державного бюджету чи з бюджету Міністерства оборони. І це все за кошти громадськості і за їхні ініціативи. Ми вирішили, що табір має існувати. Ми сьогодні маємо відродити довіру до армії. Ми маємо відродити дух такий патріотичний дух у нашої молоді. Наша молодь це сьогодні майбутнє української армії. І тому ми робимо ставку. Ми люди, які вже прожили певний вік, ми робимо ставку на патріотичне і військове, патріотичне виховання підростаючого покоління. Тоді тут діти будуть проходити 14 днів військової підготовки. Вони будуть проходити і тактику, і вогневу підготовку, і інші, і медицину, і все інше. Сьогодні табір, оцей, який ви бачите, це приведений руками. Волонтерів, жителів нашого району, нашого міста, підприємців, бізнесменів, але дооблаштований вже цими хлопцями, які вже третій день сьогодні служать. Я вдячний всім, хто приїхав сюди в цей табір служити. Я їм завжди підкреслюю, коли ми закінчуємо день. Перед двоєм я кажу, що ви найкращі. І вранці, коли піднімаю, я кажу, що ви найкращі, тому що у вас всього 18 чоловік, але ви приїхали з своєї області 18 чоловік. То ви найкращі не тільки в своєму районі, в своїй школі, ви найкращі в області. І вони мають гордитися цим званням ну, курсанта військово-патріотичного табору Український опір». Ми всі мають шеврони ми їм купили. Волонтери всім допомогли нашити ці шеврони. І хлопці тут пройдуть, я розумію, важко, але де ж у нас, в нас час легко, вони закаляють свою волю, силу волі. Хлопці от третій день вони молодці. Я вважаю, що вони молодці, і все в нас буде добре. Я вдячний за підтримку цього табору і адміністрацію. Вашого району, Віддіопольського району, Миклашевського безпосередньо Олега Вікторовича він підтримав, він мене вислухав, він мене зрозумів, він підтримав, і він дав сюди дітей. І сьогодні тут три педагоги і діти з вашого з району Ведьопольського району. Це є початок. Сьогодні ми відкриваємо, можливо, таку, якщо ви такі високопарними словами говорити, ми відкриваємо історію. Патріотичне виховання в всій Одеській області, і навіть в Україні, таких таборів. Ну, в Одесь області немає. У військових кажуть, що один в полі не воїн, тож начальнику табору Володимиру Миколаївичу Василенко допоміг в усіх організаційних і господарських питаннях, виконуючи обов'язки голови Авідьопольської районної державної адміністрації Олег Вікторович Маклашевський. Він людина, яка проходила становлення в армії, має вищу військову освіту і тривалий час працював з Василенко в Розділянському районі. Сьогодні кращі діти від Оперського району залучені до цієї великої події. У них сьогодні відбулося таке урочисте відкриття. Я сподіваюся, що на цей... нас побачать і почують інші райони Одеської області, і цей табір стане дійсно таким міжрайонним і великим. Велика справа, дуже велика подяка всім волонтерам, які приймали участь у облаштуванні цього табору. Дуже велика подяка підприємцям від Єпольського району, які приймали участь у тому, щоб наші діти змогли сюди поїхати. Дивитися в цю військову форму е і мати змогу бути присутнім е 14 днів для того, щоб відчути трошки українського патріотизму і бути майбутніми. Е Воїнами, захисниками нашої вітчизни. Я всім дуже дякую. Дуже велика подяка всім небайдужим. І сподіваюся, що це не остання наша подія, і ми будемо робити такі акції надалі. З курсантами військового табору встановлений тісний взаємозв'язок через керівника громадської організації Патріоти Відьопольщини» Олексія Григоровича Дідура. Ідея е, прийняття участі дітей нашого району в цьому таборі належить, е, виконуючому обов'язки голови е, нашої районної державної адміністрації Маклашевському Олегу Вікторовичу. Е, від... Він запросив нашу громадську організацію патріоти Відіополщини для допомоги в організації та збору коштів для цього військово-патріотичного виховання а також відпочинку наших діток. Дякуючи підприємцям нашого району, а також різним підприємствам, була зібрана вже певна сума коштів, які були спрямовані на. Придбання е, форми одягу для діток, а також забезпечення їх нормального харчування трьохразового в цьому таборі. І м, також хотілося б звернутися і далі, тому що ще треба буде багато коштів. Це тільки розпочинається все. І хотілося б звернутися до інших підприємців, а також небайдужих е, жителів нашого району, які могли б теж виділити якісь кошти і підтримати цю дуже гарну патріотичну ідею виховання наших дітей. У будь-якій серйозній справі, яка організована на громадських засадах, на превеликий жаль чекати допомоги від держави не доводиться. І, дякуючи Богу, в нас на Україні ще не перевелися люди, які надають посильну допомогу в добрих справах. Іван Васильович Забарей та Юхим Михайлович Малкуш підприємці, які вклали чималі кошти на ремонт колишньої солдатської казарми, придбали будівельні матеріали, відремонтували стелю, дах, підлогу. Хочеться, щоб просто діти були чим-то зайняті, щоб вони не, не, не шастали по вулицям, щоб були ділі. Бачу, в них інтересно, їм. І хочеться зробити, щоб воно було добре. Наприклад. Що вам було безпосередньо, чим ви б допомогли конкретно? Ну, Практично тут все робили. Своємо, да? <свісно> і кришу робили, і воду приводили, і шлабам варили, і все ділили, допустим, і борку території. Я приобрів спортивний інвентар, в частності. Теннисный стол, беговую дорожку. И это еще не все. Я надеюсь, что я еще э, здесь хочу поставить им э, боксерские принадлежности для того, чтобы они запомнили проведенное время в этом лагере и взяли какой-то навык, какой-то опыт. Может быть, не все, но кто-то из них возьмет это к себе близко к сердцу и будет в дальнейшем по месту жительства заниматься теми видами спорта, которые ну, душа будет лежать у детей. Это, конечно, у меня у самого пятеро душ детей, трое внуков, тоже занимались и занимаются по сегодняшний день спортом. Поэтому я хочу, чтобы эти дети находились здесь, где они находятся, чтобы они впитали в себе тот патриотизм, не тот дух, который здесь воспитатели им э, прививают. И в дальнейшем, чтобы они из поколения в поколение, чтобы передавались. хороші, положительні традиції. Щоденний побут курсантів військово-патріотичного табору, розписаний по годинах Підйом о 6 ранку, прибирання в казармі. Потім хлопців на власноруч змонтованому мувальнику проходять водні процедури. І протягом цілого дня заняття, заняття і ще раз заняття. Викладачі з великодолинської школи номер Василь Георгійович, людський новоградківської школи Ігор Іванович Мікрут та Молодіжницької школи Юрій Анатолійович Резнюк працюють з майбутніми воїнами від Йому і до команди від бій, не дивлячись на те, що обстановка тут далека від домашньої у всіх відношеннях. Юні патріоти з відіпольського району почуваються тут досить впевнено. Їм подобається крокувати по плацу, щодня вдягати військову форму, ходити в наряди по кухні, по казармі, нести цілодобову караульну службу. Цього дня в їх житті наступив особливий час. Сьогодні хлопці прийняли присягу на вірність Україні і її народові. Клятвено звучать слова з вуст оцих ще зовсім юних хлопців. Деякі з них вже сьогодні обрали майбутній життєвий шлях і бачать себе офіцерами Збройних сил України. Юні патріоти виконали державний гімн України. Так. Ще їм юним браттям українцям усміхнеться доля з нагоди прийняття присяги курсантів військово-патріотичного табору привітали виконуючі обов'язки голови Відопольської районної державної адміністрації Олег Вікторич Моклашевський, військовий комісар Роздільнянського району Олег Іванович Номеровський, депутат Роздільнянської районної ради, волонтер Микола Доносіян, представники церков Роздільнянського району за козацькою традицією, священник, військовий капелан Отець Олег. Окропив свяченою водою юних вояків з тим, щоб з цих хлопців ні шаблі не брали і кулі минали, щоб росли справжніми патріотами України.